В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке СБУ,
Давай по новой, Миша, все хуйня.
що таке хеджування, як на тому заробляти мільйони, як на тому мільярди.
Max, I'm in love with you and I love my ex. I love you both, and to be true, I don't know what I'm gonna do. I gotta warn you, Max, don't have sex with your ex. It will make your life.
Дай Боже, пацани, знову вітаю вас на каналі. Майже Трейдер, та сьогодні трошки в інакшому образі, але загалом все те саме. Сьогодні буде знову відос про крипту. Чого, блядь? Ну і що там від вас? Від вас лайки, від вас підписки, від вас то все. Все, що від вас треба, ні? А від вас більше нічого не треба. Ну і там зварите собі чайочки, хуйочки, блядь, і приступаємо до перегляду нового відео.
Знову, друзі, вас вітаю. Знову ми сьогодні на біржі BYBIT і знову сьогодні будемо щось таке цікаве вчити. Ну, сьогодні я буду зв'язано з фьючерсами, а саме з хеджуванням. Це дуже прикольна штука, про яку новачки і навіть такі доволі досвідчені трейдери не знають. А якщо знають, то не використовують. Ну, по суті, ця штука, вона, ну, дійсно в своєму такому стилі трейдера, вона безтолкова, так як вона годиться, коли ти там відкриваєш позицію там на пару днів, а не на один, як зазвичай. Але все-таки знати про неї точно треба всім. Тому сьогодні ми будемо говорити про хеджування на BYBIT. Ви там підпишіться на Т Г, на BYBIT, блін, так само. Що чекаєте. А ми переходимо тоді до основної частини. Давайте тоді покажу, як включити цей самий режим хеджування, тому що по дефолту він не включений. Ну, на телефоні я показував,
Заходимо в три крапки, три крапки, бачите, налаштування торгівлі і обов'язково виберіть позицію хеджування.
а от на десктопній версії, то тут треба от сюди нажати. І режим позиції вибрати режим хеджування. От ви нажимаєте і обов'язково нажимаєте отут. І підтвердити, щоб у вас завжди він був включений. Так, і що ж тепер робити? Ну, блядь, то що таке нахуй? Коли ви вже все-таки підключили цей режим, тепер е, постає питання, а що з ним робити? Ну, давайте трошечки тепер точніше, що таке хеджування. Якщо ми зайдемо в Google, хеджування, засіб обмеження ризику шляхом укладення протилежної угоди, форма страхування вартості товару або прибутку.
Тобто, научною мовою нічого не зрозуміло, але загалом суть така, що от ви відкриваєте шорт і лонг одночасно. Можна буде не втрачати прибуток. Тобто ви перекриваєте свій убиток плюсом, але з другої сторони. У вас шорт йде в мінус, ви відкриваєте лонг, і ви виходите в ноль, а потім, можливо, і в плюс, якщо все правильно зробити. Тобто, от така от фігня є та. Давайте більше на практиці. Ну, ось ми зараз на джі ем ті, блядь. Беремо це, от відкриваємо на п'ятдесят відсотків. Одним словом, ми відкриваємо лонг. Без нічого зразу підтверджуємо. Відкриваємо шорт. Що ми бачимо? От перший, напевно, що таке впадає в очі. Ну, тобто тут плюс, тут мінус, це, це зрозуміло, тому що це хеджування. З одної сторони плюс, з другої мінус. Що перше впадається очі? Ціна ліквідації відсутня. А зрозуміло чому, тому що... А як, що вона візьметься, якщо у тебе дві угоди в різні сторони? Тобто ціни ліквідації у вас не буде, це от такий величезний плюс. Можна тримати угоди стільки хочеш, коли хочеш закрити, коли хочеш не закривати. Ну, тут більше такого нічого цікавого немає. Одне єдине, що є цікаве, це от, е, як бачите, трошечки от тут путають процентики. Тобто там, де шорт, то він щось проценти не домальовує, і тому у вас може бути таке, що тут мінус сто шістнадцять, а тут просто чотири. Але не звертайте на це уваги, це відсотки, просто от так от чогось так BYBIT пише, да. Тобто відсотки тут у вас сто, мінус сто, а тут всього лиш плюс шість, але ну, по грошам у вас однаково. Не хочу бути одним таким лохом і промахувати на крипті, а хочу зав'язати вас цю темку також. Для чого ця штука, ми вже зрозуміли, як її там відкривати, також зрозуміли. А тепер давайте для, до прикладів. Давайте реальний практичний приклад, коли треба застосовувати хеджування. Ну, на мою думку, це потрібно робити тільки в двох випадках. Одне, це коли от, тут бачите, є отут ставка, відлік фінансування. Що це таке? Це, одним словом, просто списання ваших грошей, помножене на плече. Ставка — це просто така от штука, якщо коротко, вона, вона списує з вас гроші. Списує вона вас, от бачите, що вісім годин. Списуються ваші два відсотки, які помножені на ваше плече. Ну, в моєму випадку плече такі доволі великі, тому ставка буде також доволі велика. Але її не буде, якщо у вас відкрити дві позиції. Тобто, якщо ви хочете там не платити гроші, а платять тільки ті, хто йдуть в шорт, Ну, в лонг ті, хто йдуть, їм, їм платять. Виходить так, що ви не втрачаєте нічого. Тобто тут ви не маєте ні ліквідації і ви не платите оцієї самої ставки. Ви взагалі просто тупо в нулі. А якщо постаратися, то можна вийти в плюс. А тепер давайте реальний приклад, коли можна вийти в плюс. Тобто візьмемо, наприклад, ось цей графік, трошечки от ширше від нашого, трошки далі. Беремо, що такий приклад, ніби отут ми відкрили от свою точку входу. Тобто тут у нас буде точка входу в шорт. Ось тут. Ось тут у нас буде точка входу в шорт. Але е, ну, ми дійшли до того моменту, от до сюди, двадцять відсотків мінусу. Тобто, припустимо, ми вклали рівно так сто доларів, щоб було все гарно. Ми отримуємо двадцять доларів мінусу. Можливо, у нас ліквідне до того моменту, але якщо плече маленьке, то ні. Ми отримуємо мінус двадцять доларів. Ми і відкриваємо позицію в лонг. Тобто як хеджування. Позиція йде далі, далі, далі. Ми отримуємо тут тридцять сім відсотків лонг, запам'ятайте. І якщо брати з нашої позиції, то п'ятдесят два відсотки в шорту. Тобто мінус п'ятдесят два долари і тридцять сім плюсом. Що не тяжко порахувати, але мені тяжко, тому візьму калькулятор. Дає нам п'ятнадцять відсотків. Мінус на п'ятнадцять баксів. Далі що ми робимо? Ми зафіксовуємо цю угоду з лонга. Тобто ми маємо тридцять сім відсотків. І тепер у нас сам шорт. Сам шорт у нас буде е, йти далі. Тобто ми маємо п'ятнадцять доларів різниці. І у нас йде вниз. Отримуємо двадцять дев'ять доларів і закриваємо і тут позицію. Тобто, що ми маємо? Ми мали мінус, мінус п'ятнадцять доларів, які перетворилися на плюс, на плюс п'ятнадцять доларів. Тому що ми вийшли з цього шорта в плюс на тридцять баксів, і ми перекриваємо свій мінус п'ятнадцять баксів, і виходить п'ятнадцять баксів чисто прибутку. Скільки я сказав раз п'ятнадцять баксів, я не знаю. Але суть, я думаю, зрозуміла. Тобто, якщо ви відкрили невдалу угоду, застосувати хеджування, воно може врятувати вам угоду. Причому практично будь-яку. І можна так виловлювати мертві угоди. Але для цього треба застосовувати певні правила, тобто не відкривати на великі плечі, тому що якщо буде мінус, вас ліквідне просто. Не йти на всю котлету, тому що вам треба буде ще раз поставити так, але з другої сторони, щоб перекрити мінуси. Ну і третє, а третього не буде, вам хватить. Ось таке от. Якщо взяти ще один практичний приклад.
Max, I'm in love with you And I love my ex.
Давайте візьмемо відстань між, е, ну, приблизно в тиждень. Тобто ми відкриваємо ось тут. Відкриваємо тут невдалий шорт. Він приблизно росте, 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 нас то замахує. Ми відкриваємо тут лонг. А отут у нас був шорт. Давайте це трошки поміняємо. Це діло. Тут у нас був шорт. Тобто тут у нас був шорт, який нам дав мінус дев'ять, ну, най буде дев'ять відсотків, так. Мінус дев'ять баксів, якщо ми беремо зі ста баксів. Мінус дев'ять баксів. Тут ми відкриваємо лонг, який нам дає на піку. Який нам дає на піку плюс дев'ять баксів. І мінус вісімнадцять баксів з другої сторони. І що ми робимо? Ми закріплюємо цих вісім, цих дев'ять баксів в плюсу. І лишаємося мінус на дев'ять баксів. І далі шорт робить своє діло. І ми отримуємо прибуток приблизно двадцять три бакси з шорта. Що приб-, що дає нам чотирнадцять баксів прибутку. Це за тиждень чотирнадцять баксів, це є зі ста баксів доволі таки багато. Це, рахуйте, це більше, ніж одна десята. Ось така оця штука хеджування. Під кінець цього відео, як бачите, ніхіра не помінялось, бо я її не закривав і не відкривав. Ну а зараз, прямо зараз можна, прямо зараз можна закрити оці обидві позиції. Як бачите, ну, бляха, ми навіть трошечки в плюс виходимо. Зараз воно мало би лонгуватись. Далі ще лонгуватись. Тому шорт закриваємо, він безтолковий. Закриваємо на всі, всі відсотки шорт і закриваємо лонг. Ну і ось така от каша у нас вийшла. Добре, друзі, я тоді буду вже прощатись. З вами був я, Майже Трейдер. Сьогодні без вебки був я махав, блядь. Ну, блядь, що, підписуйтесь на канал, блядь, дивіться інші відео, ставте лайки, блядь. Діліться, блядь, з ким там, ну і так, то і хуй будете робити. Тому будьте здорові, я йду спати, я не прощаюсь. До побачення.